Будинки з соломи – це не казка, а бізнес-проект, який створили бійці під Києвом. Виробництво тільки набирає обертів, але екодомівки вже користуються попитом. Як же робляться та виглядають солом'яні будинки?
Готовий солом'яний будинок ззовні не відрізнити від звичайного, адже оздобити таке житло можна будь-якими матеріалами. Та головна перевага – такі оселі з натуральної сировини пожежобезпечні і тримають вологу на рівні п'ятдесят відсотків. А тепло зберігають навіть краще, ніж цегляні будови. У столиці зведенням екодомівок займається донеччанин Сергій Демков. Сьогодні він успішний бізнесмен. А два роки тому, після кривавих подій у Маріуполі, покинув мирне життя і вирушив на малу батьківщину. Спочатку було волонтерство, різні патріотичні заходи і просвітницька діяльність.
Когда уже начались более активные действия, это приблизительно тот момент, когда прорвали линию обороны на Новоазовске, да, мы поняли, что, в принципе, патриотизмом мы уже ничего не изменим, и спокойными разговорами точно так же, переубеждением. И мы уже начали принимать активное участие вместе с добровольцами, с такими же, как и мы потом уже стали.
Разом із батальйоном «Дніпро-один» Сергій пройшов чимало гарячих точок, а після Дебальцевого залишив фронт і повернувся до родини. Як і багато інших хлопців, по-своєму намагався адаптуватися до мирного життя. Віддушиною Сергія стало будівництво. Атовець упродовж двох тижнів майстрував для сина будинок на дереві.
Каждая дощечка, вкрученная в этот домик, была с какими-то мыслями. Точно так же вкрученной в свою голову. То есть постоянно, находясь в работе, я для себя переосмысливал какие-то другие вещи, новые находил для себя, ответы на вопросы и все остальное. То есть мне нужно было быть с-, с-, наедине с самим собой, чтобы ответить на те вопросы, которые меня больше всего волновали. Я нашел ответы, малой нашел себе счастье в этом домике.
Окрім відповідей, Сергій знайшов для себе новий напрямок діяльності, а саме будівництво натуральних домівок.
Идея возникла создать предприятие вместе с ребятами-атошниками, которые уже дембеля. А, поскольку у нас небольшой, а, материальный запас, да, мы собрались, э, <laughs> все вместе. У нас, э, был, э, было слияние наших маленьких капиталов, и из этого мы создали вот такое предприятие.
Створена українськими вояками Urban Sustain Development діє за міжнародними стандартами. Із соломи використовують лише житню, а з деревини – сосну. Таку практику зеленого будівництва вже роками використовують у Європі.
По комфортности в этих домах э, человек высыпается за четыре часа, в отличие от бетонных домов. Быстрее реабилитируется после каких-то нервных э, или физических нагрузок. Потом э, глина – это отличный антисептик вместе с, с известью. Нет распространения вредных микробов, паразитов, там, мхов. Мыши тоже боятся извести.
Порівняно із цеглою, солома легша у чотири-шість разів, тож фундамент такого будинку менш вагомий, що в свою чергу суттєво скорочує час монтажу всієї конструкції. Виробництво соломітового будинку, наприклад, у сто-двісті квадратів займає близько місяця-півтора.
Все элементы дома э, производятся здесь. Стены, пол, крыша. По проекту дом привозим на пустое место, э, завинчивается фундамент в течение одного дня э, свайный, и в течение недели выставляется весь каркас дома, стены возводятся, то есть он собирается как конструктор.
Ціна за солом'яну оселю значно демократичніша, ніж за традиційний будинок.
Если клиент приходит, у нас цена такого дома под ключ выходит порядка семь с половиной тысяч гривен за квадратный метр. Мы не считаем это в долларах, мы считаем это в гривне.
На сьогодні у команді Urban Sustain Development десять чоловік, вісім з яких – бійці АТО. Від початку проект мав на меті забезпечити роботою тих, хто повертається з війни.
Чтобы у них была уверенность в завтрашнем дне. Поскольку на сегодняшний день самой большой проблемой является то, что ребят никто не хочет принимать на работу. Сложился стереотип о том, что у людей, э, которые возвращаются из АТО, у бойцов, э, у них поломанная психика, они не стрессоустойчивые, ну и прочие, прочие, прочие гадости, которые выливают на голову ребят. На самом деле это не так. К этим людям нужно пойти, найти свой м, подход. Нужно понять его. Когда э, вы с ним разговариваете на одном языке, он, этот человек открывается.
Поступово будівельний проект хлопців набирає обертів. Серед реалізованого одна солом'яна домівка. У розробці низка замовлень на будівництво. Засновники переконують, із розвитком підприємства штат працівників розширюватимуть за рахунок демобілізованих воїнів. Адже підтримка побратимів і сприйняття соціумом – це для захисників найголовніше.
Все зависит от человека. Нужно позитивнее мыслить, позитивнее смотреть на вещи. Возможности есть.